двадцять три медалі на Кубку України. триста п'ятдесят спортсменів з одинадцяти регіонів нашої країни та Молдови стали учасниками змагань під егідою Всеукраїнського союзу таеквондо, які проходили у Чернівцях. Делегував своїх представників на відкритий кубок і Кіровоград.
У нас делегация была, получается, сорок два человека и двадцать один спортсмен. Остальные поехали родители, судьи, тренера, то есть болеть. То есть и такой у нас была команда, скажем, которую поддерживали даже болельщики.
На змаганнях нашим землякам довелося боротися не лише із суперниками, а й упередженістю суддів, каже головний тренер збірної області.
Была очень ожесточенная борьба. Вот. И такие были моменты, особенно в начале соревнований, когда просто хотели, ну, сливать, то есть заинтересованность судей. Вот, понятно. И пришлось настраивать это сразу. У нас пошли дети и упустили, скажем, таких, честно скажу, четыре золотых мы точно упустили.
Незважаючи на антисимпатії арбітрів, кіровоградські таеквондисти завоювали у Чернівцях вісім золотих, п'ять срібних та десять бронзових медалей. Лідер збірної області, дворазовий володар Кубка країни і переможець чемпіонату Європи Анатолій Коробко у фіналі переміг чемпіона світу з Івано-Франківська.
Було е, два раунди звичайного бою, а потім ще додатковий час. То це було дуже важко. Е, По-перше, його е, тренер – це тренер збірної України, який давно за мною стежить. І ось я мав такий привід для того, щоб довести йому, що я маю змогу, я спроможний на те, щоб станов-, ну, ставати чемпіоном світу і надалі.
Другий рік поспіль переміг на кубкових змаганнях Богдан Білостоцький.
Було важче виграти на другому Кубку України, бо на другому Кубку України було більше достойних суперників, вони були більш підготовлені, але я це дуже гарно знав, мене тренер це говорив, і я теж готувався.
На відміну від Богдана, Андрій Крічфалуші дебютував на Кубку країни і одразу ж здобув золоту нагороду.
Хвилювався, бо було, ну, дуже багато претендентів на перше місце, але, ну, я зміг.
Ще один вихованець обласного осередку федерації Ростислав Косенко у нинішньому році виграв і чемпіонат, і Кубок України.
Спочатку е, я бився з жовтим поясом, а потім із зеленим. І поєдинки були дуже напружені, але я їх виграв.
Такого ж успіху досягла і Вікторія Крейтор.
На кубке было интереснее, я больше готовилась к этому и больше думала в бою.
Олександра Запорожець в одинадцять років теж стала і чемпіонкою, і володаркою Кубка. Таеквондо дівчинка займається три роки.
Мені дуже сподобалося, коли е, як хлопці захищають себе. Ну і мені сподобалось, мені теж захотілося себе захищати.
Перемоги приходять з роками тренувань і змагальним досвідом, говорить Станіслав Жеребнов.
Это все наш опыт, наш, скажем, наши интенсивные тренировки. И еще одно хочу отметить. К нам на Украину стали приезжать такие мастера, которые э, проводят семинары и проводят семинары в основном спарринговые. Это очень здорово. Дают такие вещи, что действительно детки начинают расти.
У загальному заліку Кубка збірна нашої області стала третьою після команди Івано-Франківська та гостей з Молдови. Пам'яті спортсмена та патріота. У спортивному залі тридцять п'ятої школи відбувся відкритий кубок Кіровограда з лаотайських бойових мистецтв, присвячений пам'яті вихованця обласної федерації цього виду спорту Сергія Хрипунова.
Мы сегодня его посвятили памяти нашего брата, который на протяжении десяти лет занимался в клубе «Украина», был замечательным человеком, прекрасным спортсменом. Но, к сожалению, второго ноября две тысячи четырнадцатого года он погиб в АТО, находясь на блокпосту под Дзержинском. Сегодняшнее соревнование мы посвящаем его памяти, а также всем другим героям, воинам, погибшим в зоне боевых действий в АТО.
Також одночасно з цим турніром обласна федерація, міськспорткомітет і відділ сім'ї та молоді міськради провели Кубок Кіровограда з кікбоксингу ВАКО. Учасниками двох турнірів стали сім команд.
В этом году у нас участвуют семь клубов Кировограда, представительство наше из Ольшанки. И к нам приехала поддержать наше мероприятие Николаевская область.
Миколаївські бійці – постійні учасники змагань у Кіровограді.
Приезжаем уже более пяти лет. Вот, участвуют э, детки тоже наши с пяти лет начинают, которые заниматься. Вот, и бои — это как проверка для учеников в основном себя. То есть, как э, сказал учитель, что побеждающий других силен, побеждающий себя воистину всемогущ. То есть дети как раз на ринге проверяют свои возможности, те, которые победить себя, свои какие-то страхи, злобы, зависти и так далее.
Крім поєдинків, спортсмени визначали кращих у боях на ножах, показових ката і поєдинках на палках. Дев'ятирічний кіровоградець Михайло Андрійченко лаотайськими бойовими мистецтвами займається більше половини свого життя.
Займаюся п'ять років, але ну, вибрав цей вид спорту, тому що ну, так захотілося, що хотів на карате, але я там був сильно маленький. І пішов сюди, мені сподобалось, я почав займатися, і ось результат.
Хлопець – багаторазовий чемпіон області.
Я вже п'ятиразовий, ну, чемпіон по показательним виступленням. Це, ну, виступав і в Дендропарку, це в Кіровограді, і В Ковальовському парку виступав. Я хочу стати чемпіоном світу, е, щоб у мене було перше місце за чемпіонат світу. І хотілося б досягнути цього.
Переміг Михайло і на цих змаганнях. Також тренерський штаб нашої команди серед кращих бійців відзначає двох Олексіїв – Полуляха та Брижицького. У загальному заліку змагань перше місце посів Кіровоградський спортивний клуб «Україна». Друге – господарі турніру з клубу «Воїн». Третє розділили команди клубів «Пантера» і «Кікфайтер».